Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіло ми, друзі, знову в Squad Busters. Ну, почитавши ваші коментарі, да, я поняв, що наші юніти, да, наші оці челікси, вони, виходить, діляться на класи. Хтось є танком, хтось є той, що вносить прям купу-купу урону, ну і, звісно, хтось є медиком або фармером. Да? Наприклад, ось цей лісник, він, як я прочитав, він добуває, виходить, у нас оці золоті дерева, да, які, виходить, нам дають купу грошей для того, щоб ми могли собі купляти нових оцих юнітів. Так, що в мене взагалі по прокачці? Я, поігравши вчора трішечки, да, не на камеру, да, я получив собі ось такого Бо. Ну, такий собі юніт. Чесно, чесно, ну, я думав, що він буде набагато ліпшим. Потім я получив Шейлі собі ще ось його. Оце, кстати, непоганий. Він вкидує, прям, я вам скажу, дуже-дуже багато урону. Так, Дензо, що в тебе взагалі по батл пасові? По батл пасові в мене, друзі, 22-й tier. Я хочу його відкрити, і це у нас, друзі, епічний сундук. Я надіюсь, що нам дадуть щось, надіюсь, круте. Давай, бемс! Полетіли, давай, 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 давай. О, кстати, ну, в принципі, непогано. В принципі, да, реально непогано, тому давайте зараз, можливо, даже її прокачаємо. Да, ми можемо її прокачати, бемс. Все, прокачуємо цього юніта, нам ще треба 7. 7 цих юнітів для того, щоб поліпшити її просто аж на 3 зірки. На 3 зірки в неї якісь будуть стріли, які лічать, ніфіга собі. <laughs> Жорстко, жорстко. Так, хорошо. Так, що у мене ще є? Так, якісь книжка, я забираю всякі-всякі собі плюшечки до свого батл пасу. Так, халявний сундук відкриваємо, нам насипали трішечки юнітів. Так, shop. Що у нас сьогодні продається в магазині? Так, можна собі купити за 24 бакса усіх юнітів, викачаних на 3 зірки. Це, кстати, круто. Так, халява, стоп, халява. <laughs> Халяву ми любимо. Так, забираємо. О, кстати, 5 шейлі дали, нормально. А, це по днях воно. Це воно по днях, он воно що. Поняв. Ну, так, що тут ще є? Бачу, Макса можна купити за 8 доларів. Потім що ще? Якийсь хілер епічний, слухайте, ось його. 120 тисяч, жесть, а що так дорого? А що так реально дорого? Так, що я можу купити? Так, забираємо безкоштовних оцих варварів. Потім в мене є 32 тисячі. Давайте купимо ось оцих чуваків 8 штук, бо я їх теж хочу викачати. Можна Шейлі купити. І я би собі купив би ось оцю чаклунку за 12 тисяч. Хай буде. Хай буде і призиває нам скелетів. Так, давайте їх викачаємо перед тим, як підемо з вами в битву. Так, цих викачуємо, бемс. Потім викачуємо собі чаклунку. Кстати, у мене вже їх 3 карточки є. Непогано, да? І викачуємо собі варвара. І варварів в мене теж є 3 карточки. Нормально. Так, ми ще виконали якийсь battle pass. Бемс, 10 тисяч коїнів заробили. Так, ну і в принципі, да? Дензо, я готовий. Я готовий йти в битву, так що полетіли, полетіли. Цікаво подивитися, яка нам випаде мапа і який режим. Так. Якісь гриби, купа всякої всячини буде розкидано. Хорошо, щас подивимося. Щас подивимося і по-любому займемо топ-1. Бо без топ-1 я нікуди не піду. <laughs> Так, давай. Так, вибираємо собі, давайте оцього лісоруба відразу же ж, щоб фармити оці дерева. Так, давай за цим скелетом, братуха, розбирайся. Ой-ой-ой, треба бабки зібрати, це ж халява, халява. Все, не успів, не успів, Дензо. Так, добувай дерево, братан.
Бемс, забираємо купу ресурсів. Кстати, ми вже друге місце. Опа, оно якийсь чувак. Оно якийсь чувак, треба брати собі юніта. Так. Давайте візьмемо ось цього собі рицаря. Чи це варвар, хто він такий, я не знаю. Так, купа всяких гаджетів повипадало. Так, побігли до гори, до гори, до гори, до гори. Тут кидаємо таку бомбу. Бемс, лутаємо оці всі дерева. Потім підходимо до цього сундучка, забираємо собі ще одного кентафарика. Лічимо команду, підбираємо ще один буст. Так, і нам треба ще один юніт. Так, кого ми беремо? Давайте ще одного варвара, щоб собі потім викачати свого варвара на максимум. Так. Давайте ще одного гобліна візьмемо. Хай нам переносить бабки. Гобліни, так як я зрозумів, гобліни можуть тирити бабки. Так, забираємо, забираємо. Оце збирати, збирати, збирати. Так, тут хтось біля нас є. Давайте кольта візьмемо. Бомба. Бемс, мінус один. <laughs> Все, і Ніту ми розвалили просто на easy. <laughs> Я думав, що нам буде це трішки поскладніше. Так, кстати, халявний юніт можемо забрати. Так, забираємо, беремо собі цього варвара, варвара. Ні, братуха. О, він успів забрати юніта. Гавнюк. Ох і гавнюк. Так, стоп. У нього один юніт, в нього Шелі осталося. Мінус. <laughs> Мінус 3. Easy. Так, купа грошей. Халявних. Так. Беремо ось собі подружку. Ой-ой-ой, тут Ель Прімо є. От Ель Прімо треба тікати. Нашого чувака, походу, того гіганта забивають, да? Да, походу, я щас заб'ють, друзі. Так, беремо ще одного собі великана. Нам треба медіка вибити. Так, братан, я з тобою не хочу воювати, по правді, так що іди в дупцю. Давайте візьмемо собі ще одного гіганта. Так, він вже мене, по ідеї, боїться, да? Бо в мене вже два великана оцих. А оці великани прям реально конкретно купу урону вкидають. Так, кстати, ми поки що тримаємо свою першу позицію. Ми тримаємо поки що, друзі, перше місце. Так, у нас є 22, 24. Нам треба ще трішечки карточок. Ніже грошей, щоб купити собі ось зараз ще один сундучок, да? Отако бемс. Нам треба медик. Все, медик є, все, отлично. Отлично, отлично, отлично. Так, давайте розберемося, може, з оцими големами, да, з оцими чувачками, щоб нам насипало купу-купу грошей. Так, голем, братуха. Ой, больно, больно, больно. Треба щас його тако по-бирому завалити. Так. Валим, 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 кенти його, валимо. Так, забираємо купу-купу бабок. У нас є, кстати, вже 44. 44, це означає, що ми щас собі візьмемо ще одного кента. Так, беремо ще одного медика собі, в принципі. Медик лишній нам не буде. Бо, опа, бачу чувачка, бачу чувака, на якого ми можемо напасти. Стоп, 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 давай, давай, давай. Кольта завалили, кольта завалили, нормально. Вали, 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 Дензо, його вали. О, мене оці големи луплять, бляха-муха. Тікаємо, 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 тікаємо. Так, кого взяти? Дінамайка давайте візьмемо. Давайте попробуємо. Попробуємо його перебити. Хоча я не впевнений, що у нас це вийде, но попробувати треба. Попробувати треба, так. В нього один кольт залишився. Так, чаклунку, чаклунку, 50, 50, 50 в нього гемів. Так, догнати його, догнати, догнати. Кенти, доганяйте, доганяйте цього гавнюка манюнього. Так, валим, валим, easy. Розвалили нубаса. Просто розвалили цього нубаса. <laughs> Так, бачу, тут купа, купа всякої всячини. Треба цього голема щас добити. Так, ладно, я поняв, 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 поки не можу добити. Так, беремо ось оцю подружку. Так, його чел завалив тільки що. Так, ми можемо напасти. Юзаємо оцей спельчик, щоб просто всіх швидко розносити. Так, ламаємо, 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 підбираємо оцю купу гемів. Кстати, я тримаю першу позицію. Так, беремо щас ще цього чувака раз попробуємо завалити. Давай, давай, Дензо, Дензо.
Так, ти куди тікаєш, братан? Ні, братішка, я буду зараз з тобою битися. Бемс, мінус. Розвалив, так. В нього ще два юніта залишилося. Так, easy. Розвалив, розвалив, розвалив. Просто на easy. <laughs> Easy топ-1. Easy топ-1, Дензо. Красавчик. Просто розвалив їх в пух і прах. Ви подивіться просто, наскільки я їх обігнав. Наскільки просто я їх обігнав. У мене 304 гема. Цього чувака 119, а тих всіх чуваків перебили. Нормально, непогано. Я вважаю, реально непоганий результат. 504 гема заробили. Так, сундучок. Сундучок комоновський, rare, big, велика, велика скриня. Велика скриня нам дає що? 5 діномейків. Ну, я надіявся на варварів, чесно. Я хочу собі прям варварів дуже-дуже жорстко викачати. Так, ще один сундук. Бемс, common, і що? І що нам дадуть? Що дадуть? Надіюсь, щось хороше. Ну, лісник. Ну, в принципі, лісник теж непогано. В принципі, лісничок у нас буде також непоганий. Так, що це за піньята? Я так і не розібрався. Нам треба, виходить, 20 оцих штучок, щоб собі відкрити нову піньяту. Так, а що в нас взагалі по квестах? Так, нам потрібно, виходить, підібрати 400 коїнів і треба відкрити якихось синіх боксів, щось таке, сині бокси відкрити, щось таке, да? Стоп, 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 якщо не помиляюся, тут щось можна будувати. Правда, я ще не підрозібрався, що саме. Так, хорошо. Що в мене по фріндам? Що мені взагалі дають друзі? Давайте приймаємо своїх кентів. <laughs> Давайте реально приймаємо. Так, ну все, ну допустимо, ми прийняли. Так, що це у нас таке? А, це реферальна силочка. Он воно що. І нам будуть давати, типа, якісь бонуси. Ну ладно, це ми просто упустимо зараз і полетіли далі з вами, друзі, все-таки фармити. Так, якісь режими, Royal Hunt. Я не розумію, що це таке. Що за Royal Hunt? Не попадався мені цей режим, насправді ще. Давайте візьмемо Шейлі. Давайте візьмемо Шейлі, в принципі, хай вона з дробаша розвалює оцього голема, чи хто це такий, це призрак, хто він такий. А, це дух! Тобто, якщо ми убиваємо духа, то у нас буде їх два, да? Потім 3, 4, тобто це наші пасивні юніти, да? Ну, це так, як я зрозумів, по ідеї, да. Так, давайте візьмемо гобліна. Купа грошей ще заберемо. Тако бемс, забираємо, ще одну скриню відчиняємо. Давайте візьмемо, може, Бо. Хай буде у нас і Бо. Так, нам не вистачає, друзі, ще голема. Голема, голема. Якого би нам би вбити, бліна? Я навіть і не знаю. Нам треба просто зараз, знаєте що? Купа грошей для того, щоб ми собі зробили мегатанка. Так, тут лісник, який нас зараз лушперить. Треба якось би його. Ой-ой-ой-ой, а він його прям дуже жорстко викачаний. Нам треба якусь чаклунку, може. Давайте ще одного лісника собі заберемо. Ой-ой, на нас якісь призраки нападають. Треба від них тікати, тікати, тікати. Дензо. О, вони за нами пройшли! Ой, тут Ель Прімо великий, тут великий Ель Прімо. Так, нам треба відкрити кейс. Відкриваємо кейс, беремо гіганта собі. Беремо собі гіганта і пробуємо якось задефати, я не знаю. Просто що нам робити для того, щоб зараз зайняти топ-1. Бо дивіться, зараз 9, я дев'яте місце. На дев'ятому місці я просто нубас. Ну це ж смішно. Це реально смішно. Так, фармим коїни, фармим коїни, коїнів багато не буває, так.
Цього чувака розвалюємо, забираємо гемасики. Опа, дивіться, тут лише Ель Прімо є, і ось його фармер. В принципі, по ідеї, да, в теорії ми ж можемо його і розвалити. Так, нам треба ще один коін. Один коін, щоб відкрити собі нового юніта. Так, братуха, що ти мені предлагаєш? Давайте візьмемо Ель Прімо. Давайте реально візьмемо Ель Прімо, і я предлагаю вам. Так, кейс я не можу відкрити. Опа, треба оцих роботів розвалити. Треба оцих роботів розвалити, щоб зафармити зараз купу грошей. Правда, я бачу, сюди не один я хочу їх убивати. Так, це мої призраки, нормально. Значить, поки що все дуже хорошо. Так, валим. Боса завалили, кстати. Боса ми то завалили. Так, треба помогти оцих завалити зараз духів, да? Щоб моїх було все більше. Так, цих ми завалили, кінтафариків. Можемо цього боса зараз вальнути, насправді, отакого. Так, треба, може, бомбу кинути. Давайте бомбу кинемо, щоб швидко його зафармити. І знаєте, що нам ще треба? Нам треба медіка. Нам треба медіка. Кстати, його й дали. <laughs> Нормально. У мене кент помер, блін. Оце халепа. Оце реально халепа. Ну, давайте оцього щас боксера зафармимо. Так, там якийсь кент, в якого прям супер велика армія. З ним зв'язуватися я не хочу. Давайте відкриємо кейсик собі. І візьмемо, давайте, не знаю. Давайте ще одного бо. І підемо сюди до гори, підемо пофармимо трішечки. Мене жалко, що в мене немає прямо цих гігантських юнітів, да? Типа, треба зібрати три однакових, як я поняв. І у нас буде суперсильний юніт. Так, цих фармим кентафариків, бубликів. Цього забираємо, підходимо зараз кейс юзаємо собі. Так, юзаємо цього кента. Завалюємо тако, бемс. Так, все, відкрився сундук з гемами. Опа, скриня, скриня з гемами. Ух ти, йо-моє, яка тут армія духів. Так, ладно, зараз будемо битися. Бемс, плюха. <laughs> Нормально закинули бомбу. Так, мої духи б'ються, мої духи лупляться з ними. Нормально, валим, валим, валим. Так, стоп, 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 стоп. Нам треба. Жесть, тут гравців! Це капець! Так, валим, б'ємося з цим кентом. Надіюсь, ми його завалимо. <laughs> Правда, я не впевнений, але на це надіюся. Так, давайте відійдемо, може. Давайте реально просто відійдемо щас. Давайте цього духа завалимо. Так, підбираємо коїни, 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 коїни. Кстати, до кінця 20 секунд. Треба коїни збирати, а я на третьому місці ще досі. Так. Забираємо. Стирив усе. Я усе стирив, просто в мене сама зараз найбільша кількість просто гемів. <laughs> Так, валим від цього чувака треба тікати. Тікаємо, тікай, Дензо, Дензо, тікай, тікай. Так, фармимо оцих чуваків, щоб з них теж заробити купу гемів, так? Все. Easy. В принципі, ми були третє місце. Ми підібрали оці всі геми з цього колодця, да? А, ну ми зайняли друге місце. Ну нормально. Різниця в один гем була. Нормально я там тоді підібрав, значить, да? Так, я заробив 8 паличок, по ідеї, да? Я можу відкрити зараз піньяту. Тільки зараз кейс відкриваємо. Бемс. 4 кольта дали, в принципі, непогано. Так, відкриваємо з вами, друзі, піньяту. За 20 якихось кусочків. Так, open, open піньята. І що нам дадуть? А, просто коїни? Реально? А, і всякі всячину дають, слухайте. Блін, прикольно. Нам дали, виходить, 4300 коїнів, два ключа, щоб відкривати на халяву просто собі кейси. І Royal Token, типа, щоб заролити, да? Поміняти собі, виходить, юнітів, яких нам предлагають. Хорошо. Так, Battle Pass, братуха. Я забираю якусь Double Chester на півгодини.
Типа, двойні сундуки у нас будуть, чи що? Ну, по два сундука не будуть давати за перемогу, чи що? Я щось трошечки не зрозумів. Ну, по ідеї, як повинні, да? На півгодини нам дали цю таку можливість зараз підфармити собі карточки. Так. Так, кого би нам вибрати? Давайте візьмемо варвара все-таки. Все-таки візьмемо варвара, бо кольт то хорошо, да, в кольта то купа урону, але знову ж, варвар буде ліпше. Варвар буде ліпше, бо він зможе і побитися, і потанкувати, ну, в нього просто більше хпшки. Більше хпшки, мені би щас лісоруба, а нам його не дали, так що беремо щас собі оцього гобліна. А, ви поняли? Тобто режим який? Якщо ми собі вибираємо юніта, то усі юніти у нас міняються. Он воно як. Поняв? Хорошо, беремо варвара і нас стає супер-мега варвар, да? Да. <laughs> Так, а що у нас тут, а? Ель Прімо, кстати. Ну, можемо взяти ще одного варвара, просто собі не замінювати його. І далі собі оцього лутати. Можемо Ель Прімо взяти. О, жорстко, жорстко, жорстко. Йдемо далі відкривати кейси. <laughs> Так, ну дивіться, Кольт або Бо. Кольт або Бо, давайте Кольта візьмемо все-таки. Так, у нас теж ось братанчик з Кольтом. Ну, нас більше, по ідеї, я з ним можу зараз тако побитися. Правда, щось мої кенти на нього не нападають. Опа, в нього варвари, все. На варварів я йти не хочу. Бо кольти мої подохнуть, просто-напросто. Так, кого би взяти? Давайте варварів візьмемо. Давайте візьмемо просто варварів. Зараз зафармимо просто оцих гоблинів. Так, забираємо, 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 забираємо. Так, цього ми убили, виходить. Тепер давайте візьмемо ще одного собі варвара. Заб'ємо зараз ось цього гобліна великого. Так, бачу кента. У нього кольти, кстати. Кольтів ми можемо завалити. Кольтів ми можемо з легкістю, кстати, завалити. Ну він секунд. Він секунд, він нас злякався, він втік від нас. Давайте подивимося, що у нас тут. Так, або хіллера, або кольт, або гоблінів. Давайте гоблінів візьмемо, зараз дивіться. Купа, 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 велика купа грошей. <laughs> На халяву. І тепер просто, друзі, ми беремо собі Ель Прімо. Все, нормально, нормально, тепер ідемо своїми гігантами Ель Прімо розвалювати. Так, кольт або гоблін. Давайте гобліна візьмемо, бо нам зараз гобліна насиплять купу грошей, і ми зможемо собі заролити просто от того собі ще одного юніту. Так, медіки. Ну, медіки то цікаво, прикольно, да? Але вони мені не треба. О, пропав, кустик пропав, йо-майо. А вони можуть хоч битися? Да, вони б'ються, нормально. Так, кого би взяти, кого би взяти? Давайте візьмемо ось оцих гігантів. І, в принципі, я щас на сьомому місці, і це мені не сильно подобається. Так, братан, беремо Ель Прімо. Беремо Ель Прімо і влітаємо тако щас. Давай, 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 давай. А чому мої Ель Прімо не впригують? Я не поняв. Що таке, братанчик? Давайте сюди бомбу закинемо. Тако бемс, бемс, влітаємо, влітаємо за ним. Просто побігли. Просто побігли зараз за ним. Нам треба щас його наздігнати. І зараз просто його завалити, цього нубаса. Але він секунд, він нас боїться. Бемс, забрав. Йо-майо, ви подивіться просто, яка зверху тут армія. <laughs> Яка тут просто армія велика, це жесть. Так, стоп. Беремо, міняємо собі юнітів на гоблинів, точніше на варварів, і пробуємо битися, пробуємо з ними лупашитися. Так, ой-ой-ой, а в цього 4 супер гобліна великого. Так, тікаємо від нього, тікаємо, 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 бо Він мене, скоріш за все, просто зможе перебити. Щось мені здається, друзі, що я, походу, зараз продую тут, а? Бо в мене дев'яте місце, в мене нормальних юнітів від слова зовсім немає. І я просто не знаю, що мені з цим, друзі, робити. Так. Тут якісь халявні гемчики. Бемс, так. Убиваємо цю чаклунку. Чаклунку завалили одну. Так, братан, братан, братішка, іди сюди, не тікай. На тобі плюху. Хе-хе, на тобі ще одну. Нубик. Я щас тебе дожену і просто розвалю, як нубаса останнього. Так, тут теж чаклунка, по ідеї, наші юніти сильніші. Наші юніти в рази сильніші, да. Ми його перебиваємо. Опа. А цього кента я, походу, не переб'ю. Так, стоп. Нам треба заролити. Як ролити, ролити? Ролимо юнітів. Так, і беремо собі ще одного цього кента. Так, по ідеї, можемо попробувати. Давайте попробуємо з цими варварами побитися. І що? І що, яке ми місце взяли? Мені здається, ну, ми якісь лузери. Четверте місце взяли, да, ми з вами лузери. <laughs> Ну ладно, четверте то й четверте, в принципі, ліпше, ніж дев'яте, да, місце. Так, по ідеї нам дають два сундука. Ми ж з вами вибили якийсь токен, правильно, що нам дають два сундука. А, нам юнітів дають X2. Жесть. Оце реально жорстко. Так, виконали ми з вами квест. І тепер, друзі, можемо далі йти з вами і тащити. Ну що, полетіли? Полетіли шукати нову. Так, Chester Get. Так, а що це? <gasps> У мене токени кінчилися. Ну давайте рандомно підемо. Чи що це у нас таке взагалі? Не знаю. У нас токени кінчилися, друзі, походу, на скриньки, да? А тут гравців немає. Так, 2 секунди, 1 секунда, і що? Нічого тут дивного у мене немає. Так, беремо Ель Прімо і збираємо щас просто саме головне оці всі койни. Оці всі койни. Якомога більше треба їх зібрати. Збираємо якомога більше оцих койнів. Опа, опа. Все, 16 койнів назбирали. Беремо собі ще одного Ель Прімо. В принципі, можемо зараз з оцим гонубасом розібратися, боксером, да, роботом. Так, убиваємо його, бемс. Забираємо бабки. Так, в нього хілер якийсь там дровосек. Давайте візьмемо Шейлі. Так, братанчик, братішка. Опа, бомбу накинув, пішов в дупу. Так, а що це в нього за пушка? А що він за пушки ставить? Я не поняв. Щось тут нечисто, вам не здається? А чому в мене таких немає гаджетів класних? На якісь пушки, на всяку таку двіжуху. Ні, реально якось, ну, несправедливо. Де він її взяв, я не знаю, правда, но щас я хочу з ним побитися, братанчик. Братанчик, ти від мене не тікай. Він тут купу пушок натикав, ви поняли, який він хитрожопий? Так, купа конів появилася у нас. Забираємо собі чаклуночку. Так, забираємо цю халяву. Так, нам треба якийсь хілер. Давайте візьмемо Шейлі. На жаль, тут хілер нам не випав. Так, щас валим ось у цього боксера. Так, забираємо це все. Опа, кентуха, братуха. Я ж з тобою хочу побитися. Тільки щось він нас перебиває. Бо в нього варвар є оцей сильний, поняли? І за цього він нас перебив просто як нубасів вонючих. Так, тут якийсь кент. Так, кого би взяти? Давайте візьмемо Супер Шейлі у нас буде. Так, братанчик, бемс, плюха. Щас заберемо його, щас його розберемо як нубаса. Щас розберемо його як останнього нубаса. Тільки в мене, правда, юнітів немає. Но мені здається, нам хватить цього. Нам цього вистачить просто їх перебити. Так, братан, іди сюди, не тікай, не тікай. Ой-ой-ой-ой, оце було больно. Ой-ой, тікаємо, тікаємо, тікаємо. У мене два юніта осталося, жесть. Так, тікай, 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 Дензо. Тобі треба якось свалити отсюда. Валим, валим, валим. У мене один просто юніт залишився. Один. Так, беремо дровосека, не знаю, просто тікай, Шейлі, Шейлі, жити, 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 жити. Отвали від мене, гавнюк.
<laughs> Він мене доганяє! Треба якось валити від нього. Ні, походу він мене зараз просто, друзі, дожене і поламає мені кабіну. Як би я не хотів, як би я не старався. Так, втікли, давайте вниз, давайте вниз і пробуємо заново фармити. В принципі, до кінця ще одна хвилина. Опа, коїни, коїни, це мій шанс зараз підфармити собі. Опа! Мега! Мега Ель Прімо! Братанчик, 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 а ну. Так, беремо давайте собі Діномайка. Дінича беремо і давайте щас оцього чувака просто будемо бикувати на нього. Так, іди сюди, нуб, іди сюди, нюб вонячий. Я ж тебе щас розвалю, ти ж на мене тоді бикував вроді, да? Якщо не помиляюсь, то це ж вроді він бикував. Так, мега Ель Прімо наш у нас є. Опа. Так, стоп, що це таке? Так, беремо ще одного Ель Прімо собі, хорошо. Один Ель Прімо добре, а да? А два Ель Прімо ще краще. Так, давайте заберемо цього кента. Жесть, ну жесть він крутецький, скажіть. Хто, друзі, грав оцим мега Ель Прімом, напишіть в коментарях. Так, давайте візьмемо рицаря собі. Так, у нас дракон цей падає. Ми його завалимо, цікаво. Так, тут гаджети, давайте повикористовуємо, нам би хілку. Нам би хілку, а не бомби. Нам би реально хілку, аби не бомби. Так. Так, ми зараз завалимо цього дракона. Стоп, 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 Дензо. Трішечки, трішечки, буквально ще трішечки. Бемс. Халява, халява, купа, купа різної халяви. Так, беремо рицаря. Можемо на цього кента, хілочку юзаємо, тако бемс. Все, вали від нас, нуб вонючий. Так, давайте підберемо оцю штучечку, бемс. Так, шосте місце, шосте місце, нам треба бігти в центр. Бігти в центр. Ой-ой-ой-ой, скільки тут всього просто. Дензо, жити, жити, розвалювати кабіни їм. Треба розвалювати свої мега Ель Прімо цим кабіни. <laughs> Так, шосте місце, треба геми збирати. Ні, друзі, ГГ. <laughs> Не вийшло в мене, на жаль, витащити. На жаль. Але вперше я граю оцим гігантським Ель Прімо. Жесть, аби він мені раніше випав, да? Було б набагато чотче. Так, і що? Нам... А, ну в принципі, да, ми ж не зайняли призове місце, і за цього нам, в принципі, і не дали, да? І не дали ніякої скриньки. Так, забираємо ті всякі штучечки. Потім, що я можу собі ще тут отримати? Так. Піньята. Ну, піньяту ми вже відчиняли з вами. А що взагалі я можу собі тут прикупити? Давайте подивимося. Squad Busters, Бемс, можемо поліпшити собі кольта. Потім, мега у нас. А вже немає, стоп. Він дається лише один раз? Один раз на бій? Тю. А я думав, він нам назавжди дається. Странно якось. Так, ну дивіться, ми можемо з вами собі прикупити суперпас, да, за 6 баксів. І що він нам дасть? Він нам дасть якогось мега, дасть. Так, мені треба зараз відкрити його. Мені зараз треба його зараз відкрити і подивитися, що там взагалі можна собі, друзі, вибити. Так, ну дивіться, нам щас. Ми, кстати, нам ще один level пройти, і ми зможемо з вами відкрити нову арену. Нову арену. Plaza Upgrades якась. Давайте, може, реально підфармимо? Давайте реально підфармимо зараз і попробуємо відкрити нову арену і подивимося взагалі, що там є. Так, ми можемо купити з вами пропуск, да, за 6 тисяч. Ну, я не буду її купляти, в принципі, це невигодно. Мені ліпше зараз почекати, щоб наші з вами токени оці підфармилися, да, оці пропуски, білетики. І тоді ми зможемо з вами їх використати. Бо тратити ще свої коїни, які дуже тяжко заробляються, я, ну, не маю бажання, якщо чесно. Я лучше собі якусь карточку куплю. Так, давайте візьмемо собі гобліна на першу стадію. На першу стадію беремо гобліна, тако бемс, що ми супер злі. <laughs> Фармимо, фармим, фармим, фармим щас собі оці бабки. Бемс, купа грошей, купа, купа, купа бабок. Так, нам треба відкрити кейсик. Кейсик, кейсик. Давайте візьмемо собі Варварів. Ага, тобто зараз режим, який би ми кейс не відкривали, нам дають в два рази більше юнітів. Ну давайте зараз візьмемо собі ще одного. У нас тепер є супергігант. Супергігантом, в принципі, зараз ми швидко це все зафармимо. Нам би бажано би якогось медика собі зараз заполучити, да? І якогось би дровосека, щоб підфармити собі коїни. А то грошей в мене немає, поки юнітів куплять. Так, ось медики у нас є. Так, братуха, іди сюди. Так, оця пушка прям реально щось із чимось. Я не знаю, де вони їх беруть. Так, братан, треба від нього тікати. Треба від тебе тікати, братішка. <laughs> Так, давайте візьмемо собі Шейлі. Давайте Шейлі візьмемо, в принципі, да, для ближнього бою. Так. Тут ми можемо підфармитися з вами зараз. Тут можемо зараз трішки підфармитися. До кінця бою 3 хвилини, 3 хвилини. Давайте, може, відкриємо кейсик. Давайте реально зараз собі відкриємо кейсик. Тако бемс. Так, що нам дали? Шейлі. Давайте візьмемо собі Шейлі ще одну. Зараз ми її собі заапаємо, тако, да? Потім юзаємо таку бомбочку. Бемс. Коїни забираємо і можемо, по ідеї, зараз напасти на оцього чувака, який тікає. На цього сикуна. Так, сикун. Сикунчик, іди сюди, вонючий. Бемс, плюха. <laughs> О, в нього теж бомба є. Так, стоп. Надіюсь, ми ж завалимо? Да, ми його перебиваємо. Ми його перебиваємо, братан. <laughs> Вали, вали, вали цю Шейлі. В нього теж гігант Шейлі є. Так, нам треба її зараз забити. Забиваємо ще саме головне її. Бемс, мінус. Він ще двох типів собі вибрав. Гавнюк. Так, за ним, за ним, за ним, за ним, за ним. Бистро. В погоню, в погоню за цим нубасом. Так, на тобі плюху. На нас ще один якийсь напав тип. Від нього треба тепер нам тікати. Від нього нам треба тепер тікати. Просто. Опа, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, беремо когось. Беремо Шейлі ще собі. Так, у нас дві Шейлі. Ой, він бомбу закинув. Все, у мене немає юнітів. У мене просто два гіганта. Два гіганта, два гіганта. Так, я ж можу щось взяти собі. Медика, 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 медика забираємо. Тікай, тікай. Ні. <laughs> Походу, мене щас просто заберуть. Вони мене щас просто заб'ють. Реально, ногами і руками затолкають мене щас. Так, вроді, ну вроді як втікли. Хоча і тут фармлять чуваки, і тут ось дінамайками фармлять. Так, мені треба якось їх обійти. Мені якось треба їх реально обійти, бо щось прям дуже тяжко. Я щас лузер. У мене щас дев'яте місце. Мене прям щас убити прям дуже-дуже легко, бо у мене моєї команди, считайте, що немає. Так, ось дивіться, нападає просто. Яка в нього армія, а який в мене один нубас. От як мені з ним просто зараз битися? І тут чувак нападає. Давайте візьмемо дровосека, я не знаю, просто щоб вижити. Просто щоб вижити і втікти від нього. Все, тікай, тікай, Дензо, тікай, тікай. Живи, просто живи. Просто живи, в тебе і так немає ні коїнів, ні гемів. Отстаньте від мене, пожалуйста, пожалуйста, отваліть. Так, гоблінів беремо, забирай мої бабки. <laughs> Ні, походу кенти. Накинемо щас таку просто бомбу. А, ні, все, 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 все. Тут уже як не старайся, старайся, не старайся, вони мене просто убивають. На жаль, на жаль, друзі, це наша перша поразка. Так, ну і що? Виконали ми з вами якийсь ще квестик, да, за те, що ми поубивали юнітів. Ну і, кстати, ми все ближче і ближче з вами підбираємося до нової арени. Я думаю, в принципі, в наступній серії ми з вами будемо уже І грати на новій арені. І подивимося взагалі, що там нового такого і цікавого. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, звісно, якщо ви бажаєте продовження, да? Продовження сквадбастера. І, друзі, ми будемо з вами займати тут топи. Хе-хе-хе. Надіюсь, що скоро добавлять клани. Ми створимо свій клан, і це буде просто щось із чимось. Ми просто всіх розвалимо. А з вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!